Привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. У мене є невеличке до вас запитання. Дивіться, у нас лежить навісне обладнання зараз і деяке розібрано. Там картоплесажалка, фреза, плуги, є окучник. І запитання якого плану? Дивіться, дехто питає, чому ви не привозите мені зібране? Ми веземо е, в більшості випадків обладнання розібране. Да? Чому ми не привозимо розібране? Тому що ми можемо загрузити в нашу машину зібране, але коли ми приїжджаємо до людей, то буває така ситуація, що там зустрічає один-два чоловіка, а вибачте, вигрузить двісті кілограм, ну це важкувато. Тому запитання все-таки, як краще возити обладнання зібране чи не розібране, як би вам було зручно е, моїм глядачам. Тому запитання таке, чекаю на ваші відповіді. Всім гарного дня і мирного неба. І приїздіть, що потрібно, вибирайте.